Я вам прочитаю таку собі байку. От. І одну секундочку. Який називається, баєчка називається «У люди». Не у Людмили, а от вибиваються у люди. Середньозасерта квартирка в середньостатковім будинку. На цій брудній убогій кухні сидить Петро і його жінка. Петро мусолить окуляри, чита торішню газету, ліниво плямкає губами і жадно курить сигарету. Його дружина, цьоця Клава, така ж занедбана й убога, занурилась у серіали і тихо парить в мисці ноги. Заходить їх синок Андрійко, спортсмен, хоча й піде ас. Пита, відкривши холодильник, що на вечерю буде в нас? Петро ніяк не реагує, а Клава: сину, все буде. І, вилізаючи із миски, як послизнеться, як впаде. Летіла до гори ногами, аж мигнули червоні п'яти. Розбила ніс об табуретку, та так, що носа й не впізнати. Регоче пещений Андрійко і матюгається Петро, а Клава дряпається і плаче, бо трохи вибила бедро. Лишень оговталась нещасна, вечерять сіла за стола, як то ота якась нечиста обох сусідів принесла. Сусід Василь і дід Микола до них на чарочку зайшли. А щоб на шару закусити, торбинку яблук принесли. Микола ярий комуняка, за партію б життя віддав, і він во ім'я комунізму усе життя добротно крав. Василь порядний роботяга, закінчив бурсу і пахав, але за кляту оковиту, мабуть, і матір би продав. Ото зібралось товариство за пляшкою поговорить про філософію, моральність, про те, як в світі треба жить. Коли би то не зайде мова про ті прадавні часи, коли за хліб платили сріблом, а сіль міняли на труси. Чого сказать, давно те було. Микола дід заговорив, почухав ріпу, тихо перднув і біломора закурив. Ото при Сталіні жилося, не наїдали животів, але ж порядок був примірний, ні підарів, ні бандюків. Тоді як хочеш, що то маєш, а як не хочеш, то не буде. Бо я ж з села, простий колхозник, а бач, як вибився у люди. Я був тоді малий хлопчина, а мать дояркою була. Весь час коровам вим'я м'яла і комітетчика їла. Весь час коровам вим'я м'яла. Але таке то врем'я було, коли йому би не дала, то не купив би батько трактор, і де б вона свиню взяла. А так у хаті файно, вбрано, і на столі завжди було. В хліву стояло дві корови, і нас боялось все село. Ото підріс я став робити, у тім колхозі гній кидать.
А тут припхнув один учитель, аби науку дітям дать. Та якось сіли попід грушку, я пляшечку з собою взяв, а він під чарку анекдота про Сталіна нам розказав. Усі сміються, я гадаю, чи то бувало не стаття. І хтось доніс у комітети. А хто то був? Ну, звісно ж, я. Забрали всіх, хто був той вечір, а вчителя як главаря. Та став колгоспу головою не інший хто, а звісно ж, я. Та на який йому той Сталін, зригнув Василь і тихо мовив. Микола пернув, йобнув чарку: інтелігент, свобода слова. Я б сам отих інтелігентів отстрілював, дарма жеруть. А то робити, бач, не хочеш, а демагогію ведуть. За тих часів ще знав студента, до бабці їздив у село. Книжок з собою понавозив, ти бач, яке було хамло. І хоч би що читав падлюка, чи Пушкіна, чи Паганіні, якогось гончара читає, що я не чув його донині. Так що ж студент, чого з ним стало? Василь спітнів, немов з гарячки, бо син Андрійко щось посіяв і на підлозі задом рачки. А що студент? Із комсомолу у нього обиск провели, із'яли ті книжки запретні, відправили на Соловки. А хто ж доніс до комсомолу, що він читає те гімно? Чи то не ти був, дід Миколо? Ага, отож бо і воно. Нема що голову думками собі дурними забивать. Антисовєтчина не робить, а все мастириться читать. Так оби взяв дебелу сапу, пішов би бабі помогти. Так то мало сам попав в халепу, не зміг сім'ю уберегти. А що з сім'єю? Возбудившись, Василь не зводить глаз з синка. А той плазує по підлозі і відтопирює задка. Майно забрали комсомольці, мені дісталася свиня. За те, що органам згодився і дуже бдительним був я. Сім'ю студента по етапу, мене ж у город, на завод. Отак я вибився у люди, бо знав до кожного подход. Мене завскладом влаштували, а там я дупу протирав. По совмістительству сексотив, бухав горілку, трохи крав. Я помню ті часи прадавні, а ти на вус, Василь, мотай. Отак успіха достигають, Миколу діда пам'ятай. Навчайтесь, дурні, як з холопів виходять вельми файні люди. Одразу мчить когось закласти, кого вам дуже скрутно буде. Не думайте, чи ви є праві, не важно це, не в тому суть. Частіш сусідів підглядайте, чи правильно вони живуть. А як помітите неладне, хтось підозріло їсть чи спить, чи щось таке завумне робить, скоріш у органи біжіть. Послухайте старого діда, я вам скажу то по секрету, що шлях у люди пролягає лиш тільки через комітети. Дуже дякую. Ну, власне, я думаю, достатньо там віршиків. І зараз я запрошую до слова свого побратима, співавтора «Голосу крові» Максим Степовий.